Програма розвитку душі. Програма розвитку душі – це свого роду документ, згідно якого душа проходить втілення. Програма, як правило, дуже об'ємна. Вона містить в собі, перш за все, умови втілення душі, наприклад, місце втілення, батьки, соціальний статус сім'ї, в якій народжується дитина, чи житиме в країні народження, тривалість перебування душі у втіленні і так далі. Також програма розвитку душі містить основні події життя, наприклад, зміна країни проживання, здобуття певної професії, шлюб або шлюби, народження дітей тощо. Ці основні події відбудуться обов'язково, якщо душа не зійде зі своєї програми з тих чи інших причин, або якщо не буде виведена із втілення передчасно. Також програма розвитку душі включає в себе кармічні вузли та кармічні задачі. Кармічні вузли – це певні випробування, в тому числі і хвороби. Проходячи ці випробування, душа відпрацьовує кармічні борги з минулих втілень та виконує кармічні задачі. Виконання кармічних задач полягає в напрацюванні певних позитивних якостей та позбавлення від певних негативних. І загалом програма розвитку душі включає в себе великий список якостей, які потрібно напрацювати або закріпити протягом даного втілення. Нагадую, що у втілення відправляється тільки частинка душі, а основна частина, так би мовити, база, залишається в духовному світі. Саме вона і накопичує всі позитивні і негативні якості, уміння, навички, таланти, знання, які здобувають частинки протягом втілень. Виходячи з наявності чи відсутності в неї тих чи інших якостей, знань, умінь, навичок, і складається програма розвитку душі. Наприклад, ставиться задача під час втілень напрацювати певні позитивні якості, які в неї відсутні, або ставиться задача позбутися певних негативних якостей, які душа здобула у втіленнях. Те саме стосується знань, умінь, талантів. Ті, які відсутні, потрібно здобути, розвинути. Ті, які є, однак недостатньо добре розвинуті, більше розвинути та закріпити. Деякі якості, які здобула душа, можуть бути недостатньо стійкими. В такому випадку ставиться задача їх закріпити.
Ці напрацювання, позбавлення, закріплення відбуваються завдяки певним життєвим умовам, ситуаціям, кармічним вузлам та кармічним партнерам. Кармічні партнери теж наперед прописані в програмі розвитку душі, і в ході взаємодії з ними душа теж працює. Для втілення душ в людей програми складають вищі наставники найчистішого білого та золотого рівнів. З найчистішого білого самостійно складають програми тільки найбільш досвідчені наставники. Новачки та менш досвідчені складають їх під контролем та кураторством найвищого золотого рівня. На золотих же рівнях всі наставники досвідчені, тому вони вже всі складають самостійно. Також існують душі на найвищому золотому рівні, які спеціалізуються суто на складанні програм. Вони допомагають менш досвідченим наставникам найвищого білого рівня складати програми їхніх підопічних, а також допомагають наставникам золотого рівня, якщо у них виникли труднощі із написанням програм розвитку. Також в їхні обов'язки входить затвердження програм, складених для себе самостійно окремими душами. Адже душі високого рівня розвитку можуть самі для себе скласти програму втілення. Наприклад, Ісус для себе сам склав програму. Однак це стосується душ тільки починаючи з найвищого білого рівня. І то вони не повністю самостійно для себе складають програму, а роблять це під наглядом наставника з найвищого золотого рівня, який має право коригувати дану програму на свій розсуд, оскільки душа може зловживати таким правом з тієї чи іншої причини, може бути не до кінця об'єктивною по відношенню до власних якостей. Тут виникає питання, для чого душі з таких високих рівнів втілюватись, якщо вона має право від цього відмовитись. Справа в тому, що інколи душі з таких рівнів втілюються з певними місіями, виконати які може душі тільки дуже високих рівнів розвитку. А буває таке, що душа, досягнувши цих високих рівнів, бажає ще пережити певний досвід втілень, але для цього вона, як правило, обирає високорозвинені енергетичні планети. Такі душі вже можуть мати досвід складання програм, тому мають можливість за бажанням скласти і для себе. Деякі душі під час втілення сходять зі своїх програм розвитку. Сходять ті душі, які живуть, керуючись тільки розумом і не прислухаються до серця. Вперті люди, нетерплячі, самовпевнені, які вважають, що тільки вони можуть вирішувати, як їм жити. А вирішує дійсно сама душа, однак вона це робить ще перед втіленням, обираючи ту чи іншу програму, а не під час втілення.
Для того, щоб не відхилятися від програми, людині потрібно в ключових моментах життя, таких як вибір місця постійного проживання, вибір партнера для стосунків, професії тощо, керуватися серцем, а не розумом. Якщо керуєтесь серцем, обираєте те, що хоче душа, а вона хоче виконати програму та просунутись вгору у розвитку. Однак багато людей обирають розумом, не прислухаються до внутрішнього голосу, а обирають те, що, як їм здається, вигідно, те, що обирають інші, обирають тих, до кого поверхневі почуття, які швидко минають. От і виходить, що не там живуть, не на тих роботах працюють, не з тими одружуються, не від тих народжують дітей. Тим самим набирають багато темної енергії, оскільки програму свого розвитку не виконують. Кожен наставник направляє душу по обраній нею програмі. Якщо душа з якоїсь причини хоче відхилитися, наставник може блокувати деякі напрями руху для даної душі. Наприклад, якщо людина обирає не свою професію, наставник може блокувати їй можливість влаштування на роботу за даною професією. Однак вперта людина все одно намагається всіма способами влаштуватись саме на цю конкретну роботу. Навіть якщо їй це вдасться, то користі з цього все одно ніякої не буде. А якщо якась подія у вашому житті ніяк не відбувається, то значить або вона не прописана у вашій програмі, або ви ще до неї не готові, або ви маєте щось напрацювати, або від чогось позбавитись. Все, що має відбутися, відбудеться. І відбудеться тоді, коли настане для цього сприятливий час. Нетерплячість породжує недовіру до вищих сил та призводить до значних помилок у житті. Адже показовими в цьому контексті є випадки, коли дівчина, хвилюючись, що спливає час, виходить заміж не за того чоловіка, який призначений їй згідно програми, яку вона сама ж обрала. Через це вона набирає темну енергію, оскільки займає чуже місце, не виконує власну програму розвитку душі, а її діти потім будуть змушені відпрацьовувати родову карму. Якщо душа до певного моменту втілення рухалась згідно програми більш-менш успішно, напрацьовуючи деякі якості, однак в певний момент з якоїсь причини припинила розвиток та почала деградувати, наставником може бути прийнято рішення вивести підопічного із втілення до закінчення його програми для збереження вже напрацьованих позитивних якостей. Ще душа може під час втілення сама попросити вивести її передчасно.
Наприклад, вона може не витримати випробувань, які сама ж обрала перед втіленням. Тому якщо людина в певний важкий період свого життя починає бажати своєї смерті, говорити під час молитви, що не хоче або не може більше жити, вона повинна усвідомлювати, що вищі сили можуть сприйняти її слова та думки як бажання душі достроково вийти з втілення. Саме тому людина повинна бути дуже уважною, оскільки у випадку, якщо її бажання носить тимчасовий характер, а вищі сили запустять процес її виведення, вона більше нічого з цим діяти не зможе. Також передчасному виведенню із втілення може стати причиною підселення або присутність поруч з людиною темної сутності. Саме тому вкотре застерігаю від депресивних думок, емоцій, куріння, вживання алкоголю та наркотичних речовин. Також бувають випадки, коли передчасний вихід із втілення відбувається випадково. Однак це велика рідкість. Як правило, наставники бережуть підопічного від таких випадковостей. Однак, якщо людина, наприклад, захоплюється екстремальними видами спорту, то це значно ускладнює роботу наставника. Отже, темна сутність теж може прийняти рішення передчасно вивести підконтрольну їй душу із втілення. Вона чекає на сприятливий момент, коли душа, яку вона захопила, набере достатню кількість темної енергії через названі мною причини. В такий момент душа стає дуже слабкою і піднятися вгору вже не може через велику кількість темної енергії, і її легко затягти вниз. Отже, як же людині зрозуміти, які якості вона повинна напрацювати згідно програми, або від яких позбавитись, які таланти розвивати і так далі. По-перше, треба звертати увагу на ті сфери, в яких у вас виникають проблеми. Тим більше, якщо одна і та сама проблема весь час повторюється. Спробуйте чесно проаналізувати, які негативні якості ви вмикаєте в цих ситуаціях, через які виникають дані проблеми. Найбільш поширеною помилкою тут є те, що людина починає звинувачувати у своїй проблемі мало не весь світ, а своєї вини не бачить. Також подумайте, яка позитивна якість могла б вам допомогти розв'язати дану проблему. Також кожна ситуація в житті, навіть на перший погляд найбільш буденна, виникає не випадково. Її створюють, щоб дати душі можливість, зробивши вибір на користь світла або темряви, своєю поведінкою або словом, думкою, емоцією, набрати світлу або темну енергію. Навіть в таких дрібних ситуаціях душа має змогу, спираючись на неї, напрацювати або закріпити позитивну якість, або позбавитись від негативної.
Щодо талантів, навичок, знань, то обирайте ті заняття, професійні види діяльності, хобі, до яких лежить душа, які приносять радість. В такому випадку, обираючи серцем, ніколи не помилитесь та напрацюєте те, що треба. Якщо ж якась сфера, якесь заняття, якась ваша дія блокується, це може означати або те, що ви намагаєтесь ухилитися від програми, або вас тримає ваша підсвідомість із обмежуючими переконаннями, або ви не напрацьовуєте потрібні якості, або це означає, що час для цього ще не настав і потрібно трохи почекати. Щодо того, чи можна визначити самостійно кармічних партнерів своїх. Як правило, це люди, з якими у вас складні стосунки. Найчастіше це партнер по шлюбу, близькі родичі, але буває, що і колега по роботі, і навіть сусід. Щодо вибору душі. Душі перед втіленням дається на вибір тільки дві або три програми, складені для неї, найчастіше дві. І вони часто не надто сильно відрізняються. Переважно вони можуть відрізнятися умовами втілення. На перший погляд, здається, не дуже великий вибір. Але ж чому не дають більшу кількість програм? Справа в тому, що складання програми – це дуже енергозатратна справа, а енергію потрібно берегти і марно не витрачати. Вона дуже цінна. Крім того, немає необхідності створювати більшу кількість програм, оскільки задачі, які стоять перед душею, все одно одні й ті самі. Душі середніх та високих рівнів за бажанням можуть попросити наставників скоригувати деякі моменти програми, які вони вважають для себе неприйнятними. Якщо це не зашкодить виконанню душею поставлених задач, наставник вносить відповідні зміни. Душі низьких рівнів такого права ще не мають, оскільки у них ще дуже низький рівень усвідомлення. А також вони ще не побороли таку якість, як ледачість та ряд інших негативних якостей, через які вони можуть зловживати своїм правом просити внести корективи в програму. Їхні корективи все одно не будуть прийняті вищим наставником, тому подібні енергозатрати не є виправданими. Однак саму програму з наданих їм варіантів вони, звісно, обирати можуть. Однак вибір програми – це не єдиний вибір, який може робити світла душа. Протягом втілення в кожній ситуації душа має право вибору на користь світла або темряви. Що стосується подій, що прописані в її програмі, то вона має право вибору тільки варіантів розвитку подій.
Щодо кармічних партнерів, вона може їх обирати перед втіленням, тільки якщо в одній з запропонованих їй програм одні кармічні партнери, а в другій – другі. Або якщо в одній програмі є кармічні партнери і, відповідно, задачі пов'язані з ними, а в іншій немає, тільки так. А щодо кармічних вузлів, ну, майже так само, тільки ті, що прописані в запропонованих програмах, вона має право обирати, або ще може просити пом'якшення. Тут, як правило, йдуть на поступки, щоб душа витримала випробування під час втілення. Щодо питання, чи є можливість подовжити програму втілення, тобто, відповідно, життя у втіленні, так? В кінці програми свого підопічного вищий наставник приймає рішення про доцільність подовження, однак це, як правило, незначне буває подовження програми. Таке рішення може залежати від прив'язки цієї конкретної душі до кармічних партнерів, також у випадку якоїсь важливої місії душі, яку потрібно завершити. А так інших причин, як правило, не буває. Конкретний час виходу із втілення прописаний в кожній програмі розвитку душі. Ще існує таке поняття, як запасна програма. Отже, вона завжди є у душ з короткою програмою втілення. Її можуть перевести на більш довгу запасну програму втілення за бажанням самої душі, тобто тієї частини, яка залишилася у духовному світі. Вона може про це попросити вищого наставника, якщо відчуває необхідність більшої кількості часу для напрацювання якостей. Або наставник душі з короткою програмою втілення може прийняти рішення перевести душу на запасну програму, якщо побачить, що її ранній вихід може призвести до деградації душ, пов'язаних з його підопічним. Як правило, таке рішення він приймає, порадившись з наставниками цих душ. Отже, чому душа втілюється за короткою програмою? Це може бути або дуже стара та працьовита душа з високого рівня, якій не вистачає зовсім мало якостей для завершення втілень. Їй для напрацювання цих якостей не потрібна просто довга програма, тому вона обирає коротку. Але це велика рідкість. Найчастіше душа обирає коротку програму для відпрацювання кармічного боргу. Борг за деякі вчинки списується, в тому числі за коротке життя у втіленні. В останньому випадку їй дають на вибір одну довгу програму, а одну коротку. В довгій більше кармічних вузлів, а в короткій всі ці борги списуються за ранній вихід із втілення. От така різниця між ними. Це компенсовується тим, що душі доводиться рано попрощатися зі своїми рідними душами, які залишаються у втіленні. Також неможливістю напрацювання великої кількості необхідних якостей тощо. У випадку вибору душею короткої програми, та, що довша, стає запасною.
Запасна програма складається стандартно, виходячи з потреб душі. Щодо темних програм втілення, їх складають для душ, які втілюються з темних рівнів. І складають їх темні наставники. На темних рівнях теж є високорозвинені душі, однак високорозвинені з точки зору темних сил. Ну, про темні сили ми будемо говорити окремо. Особливістю темних програм є те, що вони складаються з метою ще більшої деградації душі. Також в темних програмах душі не надається право вибору, і саму програму вона теж не обирає. Її по програмі жорстко веде темний наставник. Пом'якшити свою темну програму душа може тільки скориставшись численними темними подіями в програмі, зусиллям волі вирватися на світлу сторону та набрати світлої енергії. Тоді світлі сили візьмуть таку душу під свою опіку, однак програма в неї все одно залишиться темною. Отже, що може посприяти душі з темного рівня у пом'якшенні програми? У всіх тих, кому це вдалося, відбувалось з різних причин. Когось перетягувала на світлу сторону віра у Всевишнього, когось батьківство, материнство, когось стимулювали почуття, що виникали до особи протилежної статі. Однак це при умові, що душі пощастило отримати слабкого або недосвідченого темного наставника. А у тих, у кого сильні темні наставники, шансів практично немає, оскільки їх дуже жорстко пильнують та при найменшій небезпеці зіскочити з темної програми виводять із втілення.